Коріння цього масивного дерева. Тож результат висадки дерев в газоні. А чому це дерево так коріння поверху, да, здавалося б, малося бути десь там внизу. Живлення зверху, полив зверху, корню не потрібно йти далеко, він собі спокійно тягнеться вздовж газону. І ми маємо такий результат. Чи є рішення цій проблемі? Воно є, але не зараз, коли вже коренева система ось в такому стані, вже вона дуже масивна, вже ми нічого тут по факту зробити не можемо. Бо ці корні виконують функцію утримання цього дерева тепер всієї його зеленої маси при сильних вітрах. Але коли ви тільки висаджуєте дерево, то не давайте корням йти вздовж. Тобто ви посадили, пройшли з однієї сторони, лопатою обрубали. Через там місяць другий пройшли з другої лопати, просто по периметру, так по колу проходите і обрубуєте. І так робите декілька разів, декілька років поспіль. Так треба побавитись, але потім дерево велике, корінь пішов вниз, збоку нічого немає. Ось і вирішили. Але якщо хочете тіні, не хочете цим займатися, то отримаєте ось такий результат.